Молодіжна політика – це наскрізне питання з усіх політик. Молодь мають бути активними громадянами і професійними громадянами. Ми будемо все контролювати, і тут буде просто конфета. Спасіння утопающего – діло рук самого утопающего. Нульову толерантність до корупції потрібно опрацьовувати вже.
Отож, привіт.
Привіт.
Знаю, що у дві тисячі чотирнадцятому році тобі довелося евакуюватись з Донеччини. Зрештою, ти приїхав у Чернівці. Чому ти вирішив тут зайнятися молодіжною політикою?
У чотирнадцятому році, як почалась війна, ми зустріли її саме в Донецьку. Не найкращі е, згадки про цей період. Було реально дуже страшно. Ми виїхали спочатку в Херсон, я там закінчив школу. Постало питання, куди поступати далі. Е, я подивився на різні міста, на різні університети. Я обрав Чернівці суто з тієї логіки, що тут е, гарно, що тут гарний університет. Я ну, був доволі активним студентом. Мені порадили е, піти в студентський актив нашого там студ, студпарламенту на місці факультету. Я туди входив, ми робили також свої кампанії, свої, свої проєкти, навчальні якісь такі штуки, організовували там різні заходи і так далі. Почав формувати інший трошки актив людей, які так би міг би мені допомогти. Влаштувалася своя якась команда. Ну і, власне, ми от два з половиною роки працювали над тим, щоб тут створився молодіжний центр, що, власне, і нам вдалося.
Що взагалі таке ця молодіжна політика і що вона для тебе?
Коли ми цим почали займатися, я взагалі не оперував такими поняттями, як молодіжна політика, як щось окреме. Молодь, в першу чергу, вона е, вимагає певних таких безпечних, правильних е, умов для свого розвитку, з певним розумінням, з певним правом зробити якісь помилки, виправитись, розвиватися і, власне, виходити вже з, з такого дитинства через молодіжну таку атмосферу в доросле життя. І тому молодіжна політика – це наскрізне питання з усіх політик взагалом, і її завдання створювати, власне, такі умови.
Чого тобі не вистачало в Чернівцях в розрізі молодіжної політики?
Ну, в першу чергу, я вважаю, що місто – це все ж таки якийсь простір. Тобто там, де ми можемо гуляти, сидіти, відпочивати. Я бачив, що не вистачало в місті, і в мене були е, якісь такі, е, в першу чергу, це внутрішні бажання е, створити щось, власне, своє, бути дотичним до чогось, якийсь проєкт від, е, від нуля до ста.
Ти казав, що у дві тисячі вісімнадцятому році був на адвокаційній кампанії щодо резиденції. Це з цього почався твій шлях в молодіжній політиці?
Мені здається, все, в принципі, чим я займався, зокрема, і студентське самоврядування, якісь такі заходи мінімальні, це вже була молодіжна політика. Резиденція е, була дуже гарним і успішним стартом для мене і для моєї команди. Ми зрозуміли на цьому етапі, що я і моя команда хочемо займатися трошки складнішими питаннями.
Питаннями залучення молоді взагалі до суспільно-політичних питань на рівні міста, тому що ми на власному досвіді зрозуміли, що якщо б ми не долучилися до цього процесу, то місто і конкретно якісь там чиновники, люди, які за це відповідали, зробили все якось по-своєму. Але я не вказую, що це було б там погано. Ні, це просто було б без молоді трошки, і це неправильно в молодіжній політиці. Ми дали собі завдання а, трошки налагодити кращу комунікацію молоді, якихось організацій з місцевою владою. Плюс молоді активісти, молодь мають бути активними громадянами і професійними громадянами. І ми взяли всі ці пазли, власне, там молодь, влада, молодь, молодь. Звичайно, що ми розуміли, що якщо ми заходимо на територію а, міської ради, а, обласної ради, а, ці люди, ці органи, вони керуються якимись приписами, законами і так далі. Тому ми, ми вже грали на їх території і мусимо розмовляти їхнім, їхньою мовою. Ще от три роки тому я думав, буде легко створити тут молодіжний центр. Тим паче, гроші є, бюджет, що там питати? З двох ніг увірватися, сказати, слухайте, ми багато чого понапридумували, ось концепт, ось дизайн, ми там все побачили, ми все знаємо. Лише вкиньте грошей, ми будемо все контролювати, і тут буде просто конфета.
Хто має дбати за розвиток молодіжної політики в регіоні? Це має бути молодь, це мають бути чиновники, це мають бути нардепи, чи це спільна робота?
Угу. Я не хочу, щоб про розвиток молодіжної політики в повному обсязі і повністю брали на свій контроль депутати, чиновники, посадовці і так далі. Я не хочу, щоб вони взагалі туди лізли в плані визначення, там, що нам потрібно, на що там будуть виділятися кошти. Спасіння утопаючого – діло рук самого утопаючого. Що нам потрібно від держави? Банально адміністративний ресурс а, і якісь сприятливі умови діяти якось. Умовно кажучи, молодь там хоче собі якесь там місце під площадку, нехай це буде там скейт-парк. Молодь не може за власні кошти викупити якусь ділянку комунальної власності, побудувати власними силами скейт-парк і так далі. Але в чих це силах? Це в силах в місцевої ради. Мінімальне, умовно кажучи, сприяння, правильне використання адміністративного ресурсу і бюджетного ресурсу, повністю дослуховуючись і під керівництвом, під оглядкою на бажання молоді.
Знаю, що ти співзасновником громадської організації «Центр молоді Чернівців». Для чого її створили?
Завдання було одне єдине – створити резиденцію і створити якийсь такий перехідний уряд. І ми реально співзаснували організацію, тому що ми розуміли, що до моменту, коли будуть офіційні бюджети, потрібно на якісь офіційні рахунки або під офіційний розпис приймати, можливо, якісь грантові кошти, проводити від чиєгось імені якісь проєкти, якісь заходи та івенти.
Тому ми вирішили створити громадську організацію. Вона була зареєстрована в дев'ятнадцятому році. Ми вирішили назватись дуже співзвучно, як з резиденцією молоді, назвалися Центр молоді Чернівців, щоб люди, там, щоб ми діяли від свого імені, а люди розуміли, а, ну це ж от молодіжний центр, оце ребята роблять. Окей, це дуже крута команда, бо вона задіяна в різних якихось своїх галузях. Це дуже різні люди. Хтось з проєктного менеджменту, хтось має такий досвід з івент-менеджменту, в вирішенні справ, в організації якогось заходу. Це команда, яка а, робить, щось створює і яка орієнтується також, також на себе. Після того, як питання з резиденцією молоді хоч якось визначилося, ми вирішили подаватися на інші якісь можливості, на інші гранти, пропонувати міжнародним донорам, місцевим донорам якісь зміни. І, власне, це і робимо.
Громадські організації всі досить молоді, і для створення резиденції молоді потрібно було комунікувати з міською та обласною радами. Чи було до вас зверхнє ставлення через ваш вік?
Зверхнього ставлення через вік не було. Ми на якихось там початкових етапах, можливо, там якось себе там, там поводили дуже впевнено і думали, що всі повинні нам особисто. Але дуже добре, що ми на ранніх етапах зрозуміли, що потрібен паритет в цих відносинах і потрібно діяти на правилах все ж таки міської ради. Був один епізод з обласною державною адміністрацією, але там було ставлення не особисто до мене, а, можливо, в принципі, до всього громадського сектору. Я багато чого почув, не дуже гарного, не дуже доброго. Для мене, навпаки, це було завдання як виклик змінити все так і налаштувати цю систему, щоб не відбувалося цієї міскомунікації і недозрозумілостей, і бачень однієї частини громадянського суспільства якось ворожо по відношенню до іншої частини нашого суспільства і навпаки. Потрібно робити певні висновки, не потрібно там опускати руки, думати, що та вони там всі що там офігелі, да вони нам хамять, вони нас не ставлять ні во що. Піду напишу постік в Фейсбуці про якесь там незрозуміле ставлення. Я не вірю в ейджизм, якщо зі свого боку ти зробив достатньо.
Скільки по часу ви створювали резиденцію? З якими проблемами ви стикалися?
Враховуючи питання бюрократії, враховуючи питання бюджетних процесів, питання ремонту, реєстрації, прийняття штатного розпису, на все про все в нас пішло от з кінця вісімнадцятого року Два з половиною роки, два з половиною, три роки. Я думав, що це все вирішиться за півроку максимум. <laughs> Звичайно, це все могло відбутися трошки спритніше, але ковід, війна якась вже зараз, і воно все йшло своїм темпом. За ці роки, знову ж кажучи, ми навчалися, ми пристосовувалися, ми вчилися грати на цих правилах, десь змінювати ці правила. Ці правила. <laughs> В мене до якогось часу в мене єдиного був ключ, тобто, умовно кажучи, там ключ в якоїсь там приватної активної особи від комунального приміщення, і ми за нього відповідали, робили там заходи.
Гроші на ремонт ви вкладали ті, які виділили з міського бюджету, чи ви залучали ще грантові?
На початку, коли ще не йшлося про великі е, бюджетні кошти, ми подалися на програму «Будуємо Україну разом». Вони погодилися нам допомогти облаштувати попередньо дві кімнати. Це була певна сума від міського бюджету, я пам'ятаю, і певна сума від безпосередньо «Будуємо Україну разом». Після цього вже, слава Богу, прийнялися бюджети на оновлення опалення, на оновлення там світла, на оновлення всіх вікон, всіх систем. І загалом, мені здається, на резиденцію молоді було витрачено суто на ремонт десь близько двох з половиною мільйонів гривень. Робота над наповненням, закупівлею меблей і так далі, ми почали вже це за кошти донорів. Це дуже вдале вкладення бюджетних коштів в якусь установу, бо це має свій ефект. Бо через резиденцію молоді проходить дуже багато новачків, дуже багато юних молодих громадських організацій, які не мали до цього е, місця, де їм збиратися, де їм організовувати якісь заходи. Ось тут влада в молодіжній політиці у створенні найбільш сприятливих умов, інструментів, а от вже що в цих колонках буде грати, що в проєкторах буде проєктуватися і хто на цих стільчиках, який контингент буде сидіти, тут же, власне, буде вирішувати молодь.
На твою думку, молодь повністю має грати за вже встановленими правилами, чи молодь має все ж таки встановлювати свої правила?
В жодному разі ми не маємо а, грати за правилами, які є деструктивними і неправильними. До прикладу, а, я нічого не маю проти бюджетного процесу, але я проти того, що він не дуже гнучкий, умовно кажучи. Але як я це можу змінити? Лише законодавчою ініціативою і щось запропонувати. Так, дуже багато бюрократії. Так, дуже багато корупційних викликів, дуже багато невмотивованих рішень на рівні там міста, на рівні там прийняття якогось окремого чиновника, і коритися цьому не варто. Але боротися з цим потрібно, якщо вам не подобаються ті правила, з якими діють, ви або вчіться на них грати, Або просто змінюйте, але конструктивно змінюйте.
Ти згадав про бюрократію. Як бюрократія впливає на роботу громадської організації?
До нас дуже лояльно ставляться в плані там, ведення всіх внутрішніх справ, можливо, якоїсь там, звітності. Ми також там працюємо по правилах податкової, по правилах звітності, по правилах роботи, реєстрації офіційної. Так, інколи виникають дуже такі, ну, незрозумілі рішення, там, ну, але вони типу напівпобутові. Типу, чому я не можу там, там підписатися там, там електронною печаткою десь. Але це не про галузь молодіжної політики, це про галузь, в принципі, от роботи цієї бюрократичної системи.
Чи існує корупція в сфері молодіжної політики і в сфері молодіжних громадських організацій?
Корупція існує всюди. Корупція на рівні молодіжної політики – це передбачається, що, знову ж таки, потрібно щось створити для молоді, стандартні схеми там, з, з виконавцями, з закуповниками якимись. Звичайно, я думаю, що все це є. Я не готовий підтвердити або спростувати якусь інформацію. За ті об'єкти, які відповідав я і до яких я був дотичний, корупції не було. Можливо, <laughs> інколи було там нераціональне використання коштів. Ми це все споглядали і намагалися це виправити. Це так, це було. Але прям корупції ні. Корупція загально в молодіжній політиці, вона існує. Я думаю, десь на рівні там, міністерства. І корупція в плані громадських організацій. Якщо ми вже про це говоримо, я думаю, тут вже десь на рівні недоброчесності якихось окремих громадських організацій. Але це все е, може викорінитись і дуже швидко, тому що молодь, вона все ж таки більш ціннісно орієнтовна і не буде терпіти. Якщо ви молода людина і бачите, що щось відбувається неправомірно, і на це все закриваєте очі і кажете, ну я ще молода, що я там можу там зробити і сказати, ви дуже швидко привчитеся до цієї системи і будете до неї толерантні. Тому нульову толерантність до корупції потрібно а, опрацьовувати вже.
Дякую тобі, Саша, за цікаву розмову змістовну.
Супер. І тобі дякую.